Що відбувається на Харківщині?
Наші воїни можуть і наші воїни роблять. Швидкими темпами Збройні сили звільнили від окупантів вже біля 20 населених пунктів Харківщини і зайшли вглиб оборони росіян на 50 кілометрів. Це за інформацією від Генштабу станом на 8 серпня. Наразі українські військові зачищають звільнені селища і міста від сміття, яке колись називало себе другою армією світу.
Чому всі говорять про Балаклію?
Тому що про звільнення саме цього міста офіційно заявив президент Володимир Зеленський, якому до цього відзвітували наші воїни. І це одне з великих міст, яке було звільнене за останні часи. Балаклія була в окупації майже протягом всього повномасштабного вторгнення. Її захопили на початку березня, а міський голова Іван Столбовий спочатку пішов на співпрацю з РФ, а потім взагалі втік до Росії. Тому відео, як наші воїни піднімають над містом український прапор, стоячи на трикольоровій ганчірці, це окремий вид насолоди. А ще тому, що саме з передмістя Балаклії почали з'являтися відео із щасливими українцями, які зустрічали ЗСУ на дорогах, виходили до них з домівок і одразу ж пропонували нагодувати. Це так нам притаманно.
А з чого все почалося?
З Високопілля, що на Херсонщині, трохи більше тижня тому в мережі почали ширитись повідомлення про те, що наші воїни пішли у контрнаступ на Херсонському напрямку. 4 вересня стало відомо про те, що ЗСУ звільнили Високопілля, а в інтернеті почали масово з'являтись фото українського прапору, піднятого над українським містом. Про очищення херсонського містечка повідомили в офісі президента, а сам Зеленський обмежився фразою про те, що українські стяги повертаються туди, де мають бути за правом.
І як розвиваються події на Херсонщині?
Після Високопілля очікувалось, що саме там будуть основні успіхи, і вони, безумовно, є. Але процес складний і не швидкий. Для України в першу чергу важливі життя, на відміну від нашого ворога, який набирає в свої ряди ходяче гарматне м'ясо. В Генштабі не розкривають деталей, бо міста після деокупації треба спочатку повністю зачистити. Але вже можна говорити про те, наскільки ефективно українські сили звільняють окупантів від складів з боєприпасами, від командних пунктів і, власне, від життя. Загалом відомо про те, що від російських окупантів звільнено вже понад 1000 кілометрів нашої священної української землі. Слава нашим воїнам!
Як на новини про звільнення українських територій від окупантів реагують в Росії?
А в Росії паники нет. Серйозно, ніякої паніки. Цю мантру розкидають в російських мережах, повторюють на російських каналах і великими літерами намалювали на стінах Кремля. Якщо ще ні, обов'язково намалюють. А якщо серйозно, росіяни продовжують робити хорошу міну при плохой игре. І це попри те, що ЗСУ вже кілька днів поспіль б'ють власні рекорди і двохсотять неймовірну кількість бойовиків. Ймовірно, фразу «мамочка, пора сваливать отсюда», яку в унісон кричать загарбники, почують і інші окуповані українські міста. Тимчасово окуповані. Мене звати Юлія Акимова, я кореспондентка РБК-Україна. Пізнавально було? Тоді клацайте на підписку і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наші огляди найголовніших подій в Україні та світі. Побачимось!